Табір, який ми спланували того року, це табір Great Camp, «Створені, щоб творити». Ми хотіли донести дітям, що так як вони зараз дуже сильно в техніці, в комп'ютерах, в телефонах, в цьому всьому, що ми люди, є створені Богом, і нас Бог запрограмував на щось робити добро, робити добрі справи, допомагати, спілкуватися.
Гурток робототехніки і 3D-моделювання відноситься до новітніх інноваційних технологій. По-перше, діти ще не всі знайомі з цим видом, а по-друге, вони це бачать в інтернеті, по телевізору, і вони хочуть самі це створити.
Мені сьогодні запам'яталося те, що ви приїхали, і все, ми з вами співали, ви дали нам брілки дуже гарні.
Ми дітям на протязі табору видаємо кубики Лего. Це їхня плата за їхню хорошу поведінку на гуртках, за їхню хорошу дисципліну в перемогах в іграх. І ми їм роздаємо кубики Лего, але не кажемо, що вони мають скласти. Тобто інструкції вони не бачать. От сьогодні ми їм додаємо останні кубики Лего і даємо їм інструкцію. І хочемо показати дітям, що ці кубики Лего, які вони мали, вони без інструкції, в принципі, вони можуть щось створити, щось своє придумати. Але те, що задумав, хто створив це Лего, яку саме фігуру, потрібно, щоб була інструкція, що потрібно скласти. Так само от хочемо діткам донести те, що ми без інструкції можемо пробувати щось, можемо щось кудись рухатись, але все-таки краще, коли є інструкція, і ми по інструкції живемо. Тоді у нас менше проблем, менше помилок. Таку ми хочемо зробити інтерпретацію інструкції від Лего до інструкції Біблії, і що місію виконано.
Табір називається Create Camp, створені, щоб творити. І, власне, коли діти конструюють роботів, вони створюють щось зовсім нове. Ми працюємо по інструкціях, але також до цих інструкцій діти можуть додавати власну якусь ініціативу, власну творчість. І так само з 3D-графікою, і робік суперкниги, і створені, щоб творити, і робототехніка, воно все дуже гарно з'єднується.
Мені подобається Ісус, Він класний, Він завжди навчав мене нових уроків. Я дізналася, що треба не просто захищати себе, а віддавати ще жертву для чогось. Не може жити тільки одна людина на світі, треба, щоб всі жили. Тому легше віддати одну жертву, ніж щоб втратити весь світ.
От Давид мені подобається. Те, як він насмілився вбити Голіафа. В нього сила була від Бога, бо він йому довіряв.
А також ми працюємо за програмою «Суперкниги», яка якісно розроблена, всі матеріали чітко працюють, і це полегшує нашу роботу як координатор. «Суперкнига» зробила такий, можна сказати, великий знак оклику. Ту працю, яку ми робимо, ви ще раз підтримали, підтвердили. Ваш приїзд, він дуже важливий. Вихід робика, він був наче ось він в екрані, і тут він в житті. Я думаю, що для дітей це справить таке враження, що коли діти будуть бачити знову робика, вони вже будуть по-іншому дивитися, наче вони з ним зустрічалися.